До нас завітав Андрій Махіня, канал ROOFSQUAD, майстер-покрівельник по сланцю.
Всім привіт!
От, але сланець і всі види дахів взагалі пов'язані отак тісно пліч-о-пліч з жестяними роботами.
Так, тому ми теж в цьому трошки розбираємось.
От.
Ми обдивилися всі рішення, і ми готові також поставити оцінку. Тут все виглядає на тверду п'ятірку. Але хочу наголосити, що я все ж таки сланцевик, а не фальцевик. Тому
Ні, є тут деякі недоліки в плані, що там, де на п'ятірку, воно вже має ще там додаткові такі вимоги, але це вже не то, що інший рівень. Ми можемо робити з додатковими вимогами, це потребує трошки більше часу. Є, наприклад, такий обумовлений, скажімо, кошторис і вимоги до покрівлі. Якщо це є видима частина, якщо це є, то треба робити більш упор на естетику, от пов'язано з надійністю. В даному випадку ми не то, що нехтуємо естетику, ми більше робимо упор на надійність, бо тут такий пологий скат.
так.
От, ми, в принципі, там, де це було необхідно, зробили розуклоночку, де не було такої вимоги, ми просто розвернули без цього бортика, ми просто розвернули трошки деталь, щоб водичка уходила. От, тому там, скажімо, у нас є 4 демаря, якби було на п'ятірочку, треба було на всіх би робити. Да? Але всі замочки рівненькі, кругом двойний фальц, закладений фальцгель. Це ще не є остаточне рішення. Тут ще треба відкрутити цей шуруп, подставку витягнути.
Ну, це зрозуміло.
Тому що, да, це спеціально зазори зроблено, що він знаходиться в рухомій зоні, щоб воно все учтено.
Так.
От. Деякі можуть бути варіанти такі, що треба трошки інші вузли переходів робити там. Но ми зробили все по технології подвійного фальцу, і ми знаємо, що ця криша не потіче.
Я дивився ваше відео, і у мене виникло питання, а чому рухомі клямери по краях, а нерухомі посередині? Я так ніколи не робив.
Значить, дивіться, на цьому скаті ми зробили, ну, просто зараз не розпакуєш, тут немає рухомих, тут є нерухомі кляміра, от від середини до парапета.
Посередині.
А далі туди, що йде, рухомі.
Ага.
Скажімо так, які вимоги є? Ми всі читаємо книжки по покрівлю, і є там вимога до алюмінію, наприклад, 2,5 метра, має, не більше може прокручене бути сталими клямерами. Коефіцієнт теплового лінійного розширення алюмінія на 10 метрів 22 міліметри. При ідеальних умовах мінус 40 плюс 60 там, лабораторних.
А у сталі ж менше ще.
А в сталі в два рази менше.
Ну.
Тобто ми маємо право 5 метрів спокійно прокрутити сталими клеймерами. Це в цьому випадку. А на цьому даху так, ми використовували сталі клеймері посередині.
А вже ближче до коньку і вниз дали розширення.
Ага.
Чому? У нас димоходи в середній зоні. Чим пологіший скат, книжка пише, що тим зона сталих клеймерів треба зміщати до центру. Вона не пише, що треба там, що можна ставити рухомі, але скати бувають і довші. А виходить, пологий скат по законам аеродинаміки вітер хоче підірвати.
Угу.
А чим скат гостріший, він хоче перекинути хату. Тобто у тебе з-під конька підхватити. Тобто ти маєш враховувати ці речі і щоб у тебе не підірвало кришу зсередини, де максимальна вітронагрузка йде, ти ставиш тут зону, вона нерухома, вона чітко прокручена. Але не забуваєш про те, що на карнізі теж має бути своя відстань між клямерами більш щільна, ніж на цьому скаті. От. То ми прийняли рішення поставити сталі клямери посередині, дали туди 1,5 метра і вниз там 2 метра руху. У нас влітку не буде хвиль, пузирів. Ми зробили ще, крім розширення вздовж, ми розуміємо, в яку погоду ми ведемо монтаж покрівлі. Тобто, якщо це влітку, ти вже там можеш щільненько притягнути зажимами, і ти знаєш, що взимку вона все одно розтягнеться. Зараз холодна погода, ми робили монтаж, ми маємо 5 мм, там 4-5 дати між гребнями, для того, щоб у нас не було такого, що потім картинка так.
На літній період, да?
Тому ми зараз ходимо, от тут плигаємо, вона не бухтить у нас.
Угу.
Тобто ми дали нормальне розширення, надіємося, що влітку, але в жарку погоду, коли нагріє 60, може десь якісь рухи буде, але він піде на користь, він буде мінімальний.
Але він. Так. Ці зазори навіть в поперечному розширенні закладені.
Так.
От бачите, скільки різних нюансів. Недостатньо просто завіяти подвійний фальц, а ще треба знати такі нюанси, як розширення металу, робити поправку на сьогоднішню погоду, щоб клямер міг розширитись в більш теплу погоду.
Да.
Ну, або...
Ну, знати в яких місцях, да.
Да.
Це вже, ну, скажімо, в першу чергу можна почерпнути з літератури, тому що з досвідом це приходить тільки тоді, коли тобі треба щось буде переробити за свої гроші.
Так, якщо вже <laughs> щось переробив.
Це такий дуже дорогий досвід, тому якщо ти за щось берешся, ти знаєш, що ти робиш. Оце саме головне.
Так, але ще можна без книжки робити і без всіх цих нюансів. Якщо ти знаєш, що завтра тебе тут не буде, і ти просто вимикаєш телефон і І все. А ви вже скільки років в українському покривельному ринку?
Згоден, згоден. Ми, получається, у нас же є своя майстерня на Подолі в Києві, і ця майстерня працює з 2004 року.
Отак.
Тобто у нас в цьому році, <laughs> виходить, вже буде <laughs> юбілей. А ми не можемо втікти. У нас люди знають, люди до нас приїжджають, загублять телефони, але приїжджають, знають, де нас знайти. Тому ми зробили, ми несемо відповідальність, і ми хочемо робити так, щоб наступну зимку нас ніхто не визивав. Хлопці, у нас криша потекла, і що ми мусимо ж приїхати переробити, да?
Так.
А не сказати так, що вибачайте, рік пройшов, <laughs> все, гарантія у нас по закону рік.
<laughs>
То які питання? Вам і так повезло, що вже вона там півтора року простояла. Там. От, у нас дахи робляться так, щоб ну, мінімум 15 років туди не заглядати, але треба обслуговувати. Ми вже знаємо, там, якщо треба там, де почистити ринву, щоб воно там не перетікало, де там проконтролювати якісь там замочки, згиби. От. Плюс дуже такий момент, що я викладав коли відео про цей дах, мене питали, чому я сюди не постелив розподільчий шар мембрани. От. Тому що ви бачите, який маленький ухил, і ми, коли стелили цю кришу, там мембрана є, яка захищає утеплення.
Мгм.
Утеплення тут 600 міліметрів пена цього газобетону пористого такого спеціально, його там туди клали, як, да, по перекриттю його утеплювали.
По перекриттю.
Там вент-прошарок, контррейка, все так як положено, але десь калюшка стоїть, і вона не може зійти. Ну, тобто весь розрахунок, що коли нагріє сонце, от воно все його там висушить, випереть через цей отвір, там під парапетом ідуть. А виходить, якщо ми сюди даємо плівку, от представте собі, потім накриваємо її металом.
Так.
У нас не плитний матеріал, у нас обрешітка, хоч її хлопці через рейсмус таскали, але десь якась ступенечка може бути, водичка затрималась. Отут водичка затрималась. І представте собі, що оцей от фартушок лежить в калюжі. Скільки він в калюжі, бо мембрана не дасть йому уйти цієї водички.
Ну.
Скільки цей метал пролежить в калюжі?
Так.
Ну, 7 років, 8 років він пролежить. Потім він просто так пальцем раз, там, а там ржавчина, гідроксид цинку, він скришився. В даному випадку я розумію ті ризики. От нема мембрани, десь там конденсат, може там зона басейна, буде конденсат, недостатня вентиляція, да, там замовник мокре пятно скаже: Віктор, у нас тече дах. Але я готовий до того, ну я не хочу навредити. Я знаю, я розберусь, чому він тече, де він тече, але він не потече з даху, це 100%. Там натуральне дерево, 35 мм дошка.
Угу.
От оця дошка, ну, такої ж товщини, тільки перерізана на двоє, там лежить в якості обрешітки. Безумовно, буде конденсат, і ця дошка його на себе візьме.
В жару у нас сезон майже там з квітня місяця по жовтень сонце світить, це чорний дах. От, воно тут буде 60-80 градусів. Досточка отдасть цю влагу, і вона вийде. От, тобто це нормальний природній процес для дерева. Питання, якби я сюди постелив мембрану, яку мембрану ми можемо сюди запропонувати? Зараз не будуть мене там бити потім представники відомих брендів, але я вам перед тим, як бити, я не буду ніяких імен називати. Покажіть мені сертифіковану в Україні мембрану, яка дійсно там простоїть, і надайте на неї гарантію, що більш ніж 10 років отам під металом в жару плюс 80 градусів. Я знаю, що ці мембрани є. Але вони не сертифіковані в Україні. Вони заїжджають.
Так.
Ну як я її можу постелити? І на пальцях я буду розказувати, чи по таможній декларації показувати, що у нас свіжа поставка. Тут питання от таке, воно дуже тонке. Тому ви мені, коли задаєте вопроси, подумайте от ще над цим, не тільки над конденсатом, а подумайте, яку дійсно мембрану ви запропонуєте. Якщо сюди постелити просто стротекс, я бачу, його кругом стелять. Ну це да, це коли йде дощ, поки ми не накрили, воно захищає дошку. Стротекс під мембраною працювати не буде. Це є вже якась розподільчий шар, мінімум 165 плотності, ну там десь плюс-мінус і вище, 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 але виходить обов'язково, щоб там була термічна витримка, ну, витримка цієї температури, цієї мембрани. Можна ще з мочалкою з вермішелю, но вода буде стояти, все одно вона буде стояти. А дошка, то ж теж знати треба пиріг, щоб так заявляти, що постели мембрану. А дошка, вона запарить там, ну, запариться просто під цією мембраною і може бути свої процеси. От, там теж треба враховувати відстань. Тобто кут нахилу, казалось би, коли він пологий, це проста криша. Ну, я вам так скажу, не дуже вона і проста виходить по виходу, що там, де стоїть вода, там ми бачимо, а тут калюшка десь там стоїть. Ну, слава Богу, не стоїть, але допускається якась маленька, ну, там за годинку вітром висушиться. Але підходів там до плоских дахів їх, ну, не так багато. Тобто є такі вимоги, закони фізики в першу чергу, які мають от, ну, працювати. От, як ти маєш враховувати ці закони фізики, коли ти будуєш, от, в принципі, фінішне накриття. От то, що ми робимо. Але до нас тут працював архітектор, працювали плотники, працювали ще хлопці, там щось там підливали, заливали будівельники.
Так.
Архітектор, в принципі, враховував ці всі нюанси, і ми з ним прийшли до такого от висновку, що ми мембрану сюди не дали.
І по нашій традиції ми принесли бельгійське пиво. Зараз заховаємо десь у Віктора Апухтіна на даху.
Так, це дуже смачне пиво, до речі. Я пропоную.
Зараз ми обробляємо ж димаря. О, це є така проміжуточна кришка, це ж фішка від нашої компанії, для того, щоб не було ніяких зайдувань. І це єдине таке надійне місце, де можна його заховати. Ми його ставимо тут, а зверху надіваємо кришку.
Так.